Лише через терор Україна була загнана у це таке совєтське гетто. Вступила би в колгосп, і голоду би не було. Мова не про колгосп, мова про нищення України як нації. Я приходила додому, і мені було соромно їсти. Повномасштабна війна і окупація призвели до того, що фактично люди знову пережили ось ці геноцидні практики.
За офіційними даними, у тридцять другому — тридцять третьому роках минулого століття від голоду померли понад десять мільйонів українців. Про причини, наслідки і зв'язок із сьогоденням Голодомору, визнаного світом геноцидом українського народу, поговоримо з докторкою історичних наук Світланою Марковою, яка тридцять років досліджує цю тему. Вітаю. До речі, Світлано, чому обрали для вивчення саме цей період історії?
Тому що я з родини тих, хто пережив голодомор, геноцид, в чиїх родинах були ось ці жахливі історії. Зокрема, моя бабуся і мій дідусь з таких родин. Десь у років чотирнадцять вони мені вперше розповіли про трагедію їхньої родини, про те, що сталося, про опухлих дітей, які лежали на лавах, і єдине, що вони хотіли, це їсти, про нетрадиційне харчування українців в ті часи, щоб вижити. І ось ці розповіді привернули абсолютно мою свідомість. Тому що в той час начебто був совєтський період, начебто говорили про там світле майбутнє, про героїчне минуле, але воно ніяк не корелювало із розповідями моєї родини. Також воно не корелювало із розповідями тих е, людей, які розповідали про розкуркулення, про жахливі хлібозаготівлі, про знущання над їхніми дітьми. І ось ця тема, вона стала такою болючою. Я часто кажу, що це не я її обрала, а ця тема, знаєте, оті померлі, мабуть, вони обрали собі людей, які мають усе життя. Ось це про них говорити, ми їх маємо згадувати, пам'ятати, ну, тому що це наше коріння, наші витоки, це наша біль.
Наскільки важко досліджувати такий період історії?
Важко, надзвичайно важко. Коли я лише починала досліджувати, а це саме був Державний архів Хмельницької області, це десь років двадцять п'ять, мабуть, близько тридцяти тому.
Зараз ми так само перебуваємо в Державному архіві області. Які у вас відчуття?
Наче я як, ну, прийшла сюди, ну, як на роботу, ну, ну не знаю, у мене тут виросла моя донька. Якось нещодавно, коли працівники запитали, як ваша донька, я починала з нею ходити. Їй десь було, ну, років, мабуть, п'ять-шість, можливо, сім. А сьогодні вона вже мати трьох діток. Тому, ну, Ну, ось такі, але це дуже важка праця, тому що коли ти, і всі, хто працювали в архіві, вони знають, ти не відразу знаходиш матеріали, тобі потрібно гортати дуже багато аркушів сторінок. Коли я починала читати ці справи, гортати, дивитися, а за весь час це десятки тисяч сторін, аркушів, які я переглянула. Ну, у мене була така, я вже потім запитувала психологів, така реакція, я не могла їсти. Я приходила додому, і мені було соромно їсти. І тільки тоді я вже зрозуміла і бабусю, дідуся, чому вони постійно накопичували продукти на так званий чорний день. Да? Хоча це були там вісімдесяті роки, начебто голоду вже і не було. Чому вони, якби, коли там падали крихти хліба чи шматок хліба, вони піднімали з землі і навчили мене, що його потрібно взяти, обов'язково поцілувати. І ще важливо також сказати, ми ж нація з багатотисячолітньою історією, навіть не тисячолітньою. Ми нація хлібодарів і хліборобів, тобто нація людей, які завжди створювали. Вони створювали, вони годували себе, годували тих, хто поруч. Для нас якби хліб і земля – це такі культові, базові поняття. Тому для українця, для будь-якого пересічного земля – це його філософія. Ось тому ми і ведемо таку боротьбу сьогодні за нашу землю.
Давайте зараз пригадаємо історію і ті події, які передували голодним рокам українців.
Сьогодні ми чітко говоримо, що що відбулося у нас в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. У нас фактично було декілька воєн, і ми говоримо про більшовицьку окупацію, більшовиків з півночі. Коли ми підходимо вже до тисяча дев'ятсот двадцять першого року, ну, всі точно знали, чули про масовий штучний голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років. І коли ми знову ж беремо документи і ми дивимося, що фактично е, говорилось про голод і рятувати треба було Поволжя. А те, що п'ять українських південних губерній, голод був масовим і тотальним, про це не говорилось тоді тривалий час. Далі е, українці надавали допомогу голодуючим губерніям, зокрема, є в нашому архіві документи про те, що саме Поділля надавало також велику кількість допомоги харчової, продуктової допомоги. І уже нас наздогнав, кажуть, тут голоду не було. Так, але в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році ми маємо уже випадки голодування саме тут. Тому що фактично, коли ми говоримо про ось тогочасну владу, ми вживаємо комуністичний тоталітарний режим. На сьогодні ми маємо в Україні закон, де чітко виписано, та, комуністичний тоталітарний режим, ось все, що ми маємо з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, з окупації більшовиків і до отримання незалежності, і там ще прописано також про нацистський режим. Лише через терор Україна була загнана у це таке совєтське гетто.
І коли ми говоримо також про ці часи, ми чітко пам'ятаємо, що це мільйони в роки масового штучного голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років. І навіть якщо ми говоримо про НЕП, що був такий певний крок назад, то коли ось знову ж таки в архіві я аналізувала тут праці, я ще працювала в усіх українських архівах і, зокрема, ще незадовго до війни я працювала в Московському архіві, в архіві економіки і Російському державному архіві, і також бачила ті матеріали, які, наприклад, лягали на стіл Сталіну, вони були в одному, в двох примірниках. І чітко зрозуміло, що ніхто не розглядав Україну як окрему державу, як суб'єкта. Від Леніна нас маркували оцими меншовартісними гаслами. Те, що ми бачимо сьогодні, дивіться, тоді нас подолян називали петлюрівці, ось і відкрито, і в документах. Петлюрівці, махновці. Ленін називав, ну, якщо селян, то мішок з картоплею. Далі нас називали мужицькою нацією, уєзними в дев'ятнадцятому столітті. Далі нам, нас маркували куркулями. Да, ми пишемо термін куркуль в лапках, тому що не було чіткого визначення, хто такий куркуль. Наших дітей маркували куркульськими мордами, куркульськими виродками. На тепер нас маркують, да, там, нацистами, бандерівцями, там, ким, фашистами тощо. Да? А ми знаємо, що Російська Федерація, вони офіційно оголосили себе спадкоємцями Совєтського Союзу. І Російська Федерація, вони не визнавали в Україні геноцид української нації, намагалися розмити це як загально російський голод, там загально-совєтський, загальноросійський тощо. І що ми отримали? Оце непокаране зло дуже довго не визнавали геноцид. А непокаране зло, як показує практика, воно повертається.
Тобто можна провести паралелі між тоталітарним комуністичним режимом і нинішньою політикою Росії.
Абсолютно слушна теза. Ми можемо провести паралелі між комуністичним тоталітарним режимом і сьогодні рашистським режимом, який фактично знову ж таки у нас вчинив геноцид. Ми мали геноцид в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, геноцид української нації і втрати у там понад десять мільйонів. І ми сьогодні маємо знову ж геноцид. Неймовірні демографічні втрати. Якщо там в дев'яності у нас було народжено, мільйон народжувалось в рік українців, то сьогодні ледь більше ста тисяч, да, ви уявляєте, ось, ось те, що відбулось. Далі значна кількість українців у нас залишила межі України, да, за статистикою це шість-сім мільйонів, оперують такими цифрами. Далі ми маємо величезні трагедії, це загибелі дітей, загибелі е, наших військових.
загибелі мирного населення.
Науковці стверджують, що у двадцятих роках минулого століття українське збіжжя вивозили за кордон. Так, власне, совєти стверджувалися на світовій арені. Яка ситуація була в тридцятих роках?
Ну, вони вивозили в двадцятих, вивозили і за кордон. Також потрібно було забезпечувати червоні міста е, збіжжям українським. І в тридцятих роках ситуація була аналогічна. Вивозилось зерно за межі України. Хоча, якщо ми проаналізуємо тогочасний ринок, то ми побачимо на тогочасному ринку, що зерна було достатньо, тобто ціна на нього не була високою. Проте совєти вилучали, вивозили цей хліб, часто навіть ці пароплави із зерном потім затоплювались, тому що не могли їх зреалізувати. Але так як ми пам'ятаємо, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік була проголошена індустріалізація, далі індустріалізація проводилась е, надзвичайно високими темпами. Це промисловість і категорії А, ну категорії Б промисловість група не розвивалась, А це переважно військова, це е, обладнання, устаткування тощо. Частину устаткування було е, закуплено за кордоном під майбутній врожай, тобто фактично селяни вже були заручниками. Взагалі, ось коли е, була оголошена кампанія розкуркулення, і кампанія колективізації, адже з колгоспів легше вилучати, да, тому що все підконтрольне, можна вилучати, то ці кампанії також проводилися з такою ще метою, було закуплене обладнання під майбутній врожай, треба було зібрати, вилучити ось це зерно. Далі також воно вилучалося для міст, забезпечення міст харчами. Ну і поступок не було українцям. Був план, а ви знаєте, що відповідно до п'ятирічного плану функціонувала держава, да? Очільники там, вони не терпіли невиконання плану, вимагалось перевиконання плану. Да? Там, якщо колективізація проголошувалась, то е, всі вже виголошували гасла, що потрібно за рік колективізувати. А уявляєте, що означає за рік, якщо, наприклад, десь подивитись на відсотки приблизно тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік індивідуальних селянських господарств в Україні було десь понад п'ять мільйонів, а колгоспних десь коливалось три-п'ять відсотків. Тобто українці фактично вони ще навіть не розуміли усю небезпеку ось цього комуністичного тоталітарного режиму. І ось цей НЕП, він, можливо, частково дав їм якусь певну ілюзію, що вони зможуть далі ось так існувати, да, там, через індивідуальні господарства.
Але цього не сталося. Їх фактично ламали через колективізацію, через розкуркулення. Ну, а Голодомор уже, якщо можна так говорити, да, це ж наслідки оці геноцидні, вони є найжахливіші, тому що є чотири види міжнародних злочинів: злочини проти людяності, воєнні тощо. А геноцид – це найжахливіший, найстрашніший злочин, тому що він йде на знищення нації. От коли Путін проголосив денацифікацію, да, ну, тобто українці мають розуміти, що це фактично знищення української нації.
Чи була можливість в українців уникнути голодної смерті? Були якісь шанси?
Коли ми говоримо про територію голоду, е, варто зауважити, що перша карта з'явилась іще в тридцятих роках. Завдяки ось тим людям правди, тим журналістам, які змогли вивести якісь дані, інформацію, які перебували на території України ес ер ес ер. Далі важливо також нагадати, що наприкінці вісімдесятих, в дев'яності територію голоду займалися Роберт Конквест і Джеймс Мейс. Саме вони спробували локалізувати ось наші території внутрішні і показати, що голод вийшов за межі, він охопив усі населені пункти, села, райони тогочасної області, їх було сім за адміністративно-територіальним поділом, і вийшов за межі України і був на етнічних, на етнічних територіях або на територіях, де компактно проживали українці. Ну, зокрема, якщо говорити, це Кубань, де понад п'ятдесят відсотків це були українці. Навіть в двадцять першому столітті деякі люди кажуть, що о, вступили би в колгосп і голоду би не було. Але ми всі розуміємо, що мова не про колгосп, мова про нищення України як нації і про недозвіл українцям мати свою державу, свою незалежну демократичну державу. Тому ви всі знаєте, наприклад, про ті паспорти, да, які не давались селянам, коли вони не могли покинути свої території. Далі про те, коли вводились війська, оточувались, оточувались населені пункти під час чорних дошок, хлібозаготівельних кампаній. Далі ось ці обмеження, фактично, да, такі гетто, вони, їх не було більше в жодній республіці, такі були лише в Україні. Тобто, фактично, це розправа з тими свобідними українцями, які боролися за свою державу, які знали свою державу. Адже у нас держава була з часів Русі, да, там, це наша Русь, далі це Гетьманщина, військо Запорозьке. Тобто ми мали державу, ми сьогодні виборюємо і боремось за те, що ми вже, що у нас було споконвіку.
Поряд із мільйонними смертями, які ще наслідки мав Голодомор для українців?
Тут варто говорити про ось ті трансгенераційні міжпоколінні наслідки голодомору, геноциду і те, що відбувається сьогодні. Я мала спілкування, зокрема, коли працювала в Інституті дослідження Голодомору, із Семеном Глузманом. Семен Глузман – це знаний психіатр. У Франції на його честь названа клініка психіатрична. Він також долучений до Асоціації психіатрів в Україні і в Сполучених Штатах. І ось саме він наголошував, що, на превеликий жаль, після Холокосту велась така робота психологів, психіатрів з євреями. Після подій, які відбувались в інших країнах, пропрацьовувались ось ці наслідки. З українцями фактично не працювали.
Науковці стверджують, що від геноциду нація оговтується чотири покоління. Як це відображається в історії?
Такі науковиці, як Земзюліна, інші, вони наголошували на тому, і є низка досліджень, що фактично от перше покоління, ось ті, хто пережив Голодомор, геноцид, вони своїм дітям не розповідали, тому що люди реально боялися говорити про це. Тому що далі ще ж був голод сорок шостого, масовий штучний сорок шостого сорок сьомого років. Не розповідали, почали розповідати уже другому поколінню і переважно е, онучкам, дівчатам. Ну, ось, ось так, це вже до психологів. Далі, далі якби ми почали пропрацьовувати ось ці трансгенераційні наслідки, говорити про колективну травму, тому що не пропрацювавши, да, ну будь-який там психіатр скаже, що не пропрацювавши, да, там певні травми, ми не можемо рухатись далі. Суспільство почало якби уже е, говорити, не просто говорити, вивчати, проводити наукові заходи, конференції. Далі було проведено в дві тисячі двадцять другому році, е, Служба безпеки України звернулася до Інституту дослідження Голодомору Національного музею Голодомору геноциду з проханням провести експертизу. Вона була проведена, були долучені провідні правники, історики, інші фахівці, мовники, філологи тощо. І вже пропрацьовувались так поетапно. На превеликий жаль, війна, вона сьогодні принесла нам нові виклики. Ми сьогодні маємо говорити уже і про ці події.
У своїх працях ви досліджуєте історії людей, які пережили Голодомор, і ті, які пережили російську окупацію.
Війна мене застала в Києві. І пізніше, коли я вже спілкувалася з колегами, які потрапили під окупацію, з нашими військовими, вони говорили, що дуже часто, от коли вони вже визволяли людей, то люди порівнювали і згадували, знову ж таки, Голодомор, геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другого тридцять третього і масовий штучний сорок шостого сорок сьомого. Там, от, е, коли їх там катували, коли забирали харчі, коли лазили по їхніх підвалах. Ось книга Коли той світанок настане, ми її з колегою написали ще в дві тисячі двадцять першому році. Я дуже довго ось це думала над назвою, як її назвати. Мені вчора кажуть, бачиш, яка у тебе книга, з якою, з якою назвою. Тому що перша, це що була «Голодомор на Поділлі», вона була написана ще в дві тисячі, вона вийшла в дві тисячі третьому, а уже кандидатську я захистила в дві тисячі другому році. І е, от ці всі книги, тут кругом є спогади очевидців про Голодомор. Е, і я вже думала, що ми пропрацьовуємо, виходимо, да, на ось ці подолання трансгенераційних наслідків, ось цієї колективної травми, індивідуальної, але оця рашистська навала повномасштабна, тому що війна, ми ж знаємо, війна Росії проти України, вона почалась в дві тисячі чотирнадцятому році, да, з Майдану перші пішли відразу захищати Україну. А ось е, повномасштабна війна і окупація е, призвели до того, що фактично люди знову пережили ось ці геноцидні практики, тортурування, вбивства, катування. Е, у мене е, колега розповідала, що буквально в перший же день повномасштабної в їхнє село зайшли рашисти, вони розстріляли десятеро людей, інші, інші були загнані в підвали. У неї щойно народилася немовля дитина маленька. Тобто це двадцять перше століття. Уявляєте, двадцять перше століття, начебто цивілізований світ, нанотехнології. Е, да, там ми говорили про там, те, що культура ось перемагає, да, ліберальна демократія перемагає, і ми отримаємо континентальну війну, де Україна фактично опиняється сам на сам з жахливим підступним ворогом. І, і люди, ось, мені знадобилось знайти якийсь термін, я адаптувала термін із психології ремінісценції, тому що ремінісценція – це коли у людини виринає якийсь спогад. Люди, вони порівнюють, вони постійно кажуть, ага, ось це було схоже, як у голод масовий штучний сорок шостого сорок сьомого, а ось тут вони лазили, як тоді, а ось тут мені розповідали, що так само тортурували, так само знущалися над дітьми, тому що ось ми вже згадували, да, що українських дітей там маркували там куркульськими мордами, іншими, і їх піддавали катуванням, їх катували тоді, і зайшли тепер, і в двадцять першому столітті дозволили катувати знову ж таки націю з багатотисячолітньою історією, яка дуже багато дала світові, дуже багато дала Європі.